Привіт! Рада вас бачити. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова цікава історія, і я з радістю вам її зачитаю. Я працюю на фірмі, яка процвітає. Гарний заробіток дає можливість жити, не знаючи ні в чому потреби. Якось, зустрівшись із подругою, з якою не бачилася чотири роки, я дізналася, що Лариса розлучилася. Квартира чоловіка, і хоч вона гарно заробляла, але все тратили. І коли розлучилися, в неї не було ні заощаджень, ні житла. Наразі винаймає квартиру. Я послухала її і зробила певні висновки. Коли ми одружилися з Романом, я дещо применшила розмір своєї зарплати, адже нам хочеться всього і одразу. Чоловік у мене такий. Наших спільних грошей не вистачає дожити до наступної зарплати. Куди він їх витрачає? Спочатку бачила покупки, наразі ні покупок, ні грошей. Так що я не стала говорити і про щедрі надбавки до свят, а все те відкладала. Я і чоловік давно мріяли про машину, а я раділа, що коли назбираю грошей, повідомлю, що ми нарешті можемо собі її купити. Уявляла, як Роман радітиме цій новині, адже давно жаліється на свою стареньку машину. Мріям не вийшло здійснитися. Одного разу я поїхала в супермаркет в іншому кінці міста. Не пам'ятаю, що мені там потрібно було. Знаю, що тільки там зможу купити ту річ. Побачила, як в машину мого чоловіка сідає гарно вдягнена пані. Спочатку здивувалася, адже його там точно не повинно було бути, але ж ні, машина таки була Романа. Так я дізналася, що в мого чоловіка є коханка. Розлучення пройшло дуже боляче. Якби не мої заощадження, я була б на вулиці, як моя подруга Лариса. А так, на квартиру не вистачило, але начальник пішов мені назустріч, допоміг грошима. Наразі я живу у своїй квартирі, виплачую суму грошей, яку винна на фірмі. Я твердо впевнена, що все ж таки вчинила правильно, що не призналася про справжню зарплату, бо інакше у мене б не було квартири. Так що всім рекомендую перед тим, як озвучити розмір своєї зарплати, подумати, чи дійсно потрібно чесно признаватися. А ви в коментарях діліться своїми думками, у вас спільний чи роздільний бюджет, і чи правильно робила ця жінка, що приховувала певну частину своєї зарплати.